При, при, привіт. Я завжди був прямолінійний і, і чесний. І я завжди одразу кажу, я тут тільки через секс. І акушерка витягувала мене з матері. Коли я був е, маленьким, буф, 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 собачка каже, буф, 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 буф. Зла собачка каже, буф, буф, буф. Хоро... Добра каже, буф, буф, буф. А тупа собачка каже, это мой родной язык, моих родителей, иди на, иди, не трогай. Это я говорю. Я, е, коли я був маленьким, у мене, я любив, я любив з букашками, метеликами дружити. І ми водили хороводи і, і дружили, а потім мене вкусила бджілка. Так от, баба Капа підараска. Ви... Я що, посмішище чи що хуйня? триста спартанців ненавидять колхози. Заїбались сосать. Ну, то тому що триста це сила тракториста, поняла? Вона батя тракторист. Я не спартанець. В школі наді мною знущались і били постійно. Але недовго. Після четвертого уроку я йшов додому. І начищав дідову двостволку. <laughs> Коли я був маленьким, я з дідусем і бабусею грав на їх пенсії в лото. Вони називали мене лохотроном. А я їх лото, забава. Тю. Не кажи так, я збуджусь. Тоже не смійся так. Тобі можна. Ще, ще, то я перезбуджений. Хорошо.
Поспав чуть-чуть. Да. Вирішив спробувати собачий кайф. Посрав в парку. Поки не зрозуміло. Сумно було, ексбіціоніста не знайшов. Але потім прийшов дядя Саша, показав пісюн. Не вразило. Показав свій. Обідався. Цікавий факт. Я розумний. А ось факт. Тарас Шевченко в полі на жнивах любив відтискатися від підлоги. І потім в нього була кріпатура. Нещодавно тікав від Т Ц К. Вкрав у них гаманець. Не догнали. Але він, сука, пустий був. Все в криптовалюті, суки, тримає. Хотів дізнатися у психолога, е, який у мене тип прив'язаності. Він послав мене нахуй. Я пішов. Походу, у мене уникаючий. Не хотів прив'язуватись. Скучаю, сука. Якось я грав в прятки і, і, і заховався в суші сеті Осама суші. Через три дня знайшли в смітнику. Пожалуйста, їжте суші, Осама суші. Говноєди цій країні також потрібні. Пожалуйста. В дитинстві хотів стати ментом поганим. Хотів забирати наркотики у багатих і віддавати бідним. Потім виріс, побачив, як мент поганий забирає наркотики у бідних і віддає багатим. Підари. Обідно. Пробуюсь на роль сирени в театрі. Хочу ще подати резюме глашатаєм голови Запорізької О Д А. І зустрічайте Іван Федоров!
Я дуже чекаю, коли в Мастер-шефі з'явиться головнокомандувач Сирський, бо фарш робить капітальний. сто відсотків людей мають здатність до регенерації, але не кожен сепар має можливість на реінтеграцію. Складний, складний. Сам не розумію. В, в дев'яносто... О, ні. Я не пизжу. Я брехунка. Мама так сказала. Твоя. Соска. Е, я, я, я знімався в усіх сезонах «Голос України». Обертав стільчики. В дев'яносто першому році всі стільчики повернув на Європу. Женя Маловічка, виходь. Все у мене.